Слава Україні! Сьогодні у проєкті «Усі_Свої» ми будемо говорити багато про серце. Говорити багато про серце, тому що ми говоримо про людину з великим серцем, і тому що людина, про яку ми сьогодні говоримо, а це Володимир Воліков на позивний «Скіф», була за своїм основним фахом лікарем-кардіологом, лікарем-кардіологом вищої кваліфікації. Людина, яка ще в восьмому класі взялася за мету стати лікарем, дотрималася, пішла за своєю мрією, стала лікарем. Але лікарем, який, лікуючи серця, мав своє величезне серце, відкрите для поезії, для музики, для допомоги, бо скільки він був і волонтером, і людиною-добровольцем, який в двадцять другому році пішов боронити країну. А між тим займався курсами тактичної медицини, між тим е- оголошував збірки, між тим співпрацював з Каріною Плай і Андрієм Сагаловським у створенні прекрасних мелодій. І всі його вірші, їх не так багато. Вони вийшли його першу і останню прижиттєву збірку, видану минулого року, «Поезія, опалена війною». Знаєте, оце дуже не чуттєві, а, я б сказала, вірші чутливі. Вірші, в яких зразу бачиш автора за ними, за кожним рядочком, автора дуже щирого і автора такого, що описує пережите ним самим. Перш ніж ми дійдемо до віршів, я би хотіла вам сказати про те, як важливо мати друзів, близьких, і з тих, хто бере на себе відповідальність, і тих, хто готовий працювати з пам'ятуванням свого товариша. Скіф загинув шостого березня від кульового поранення. восьмого березня відбулася його церемонія поховання у Києві. Але восьмого ж березня і мала бути, мав бути його творчий літературний вечір відбутись у Києві. І знаєте, що зробили друзі після церемонії кремації? Вони провели, вони зібралися в тому місці, де був запланований до проведення цей захід, і вони говорили про нього, читали його поезії, Вони продовжили життя його як автора на цім світі і в українській літературі. Кілька невеличких уривків із його сторінки на Фейсбуці. Не хочу писати про війну. Заплющуєш очі і відчуваєш, як пахне бузок під вікном, як шелестить молодим листям вітерець, і думаєш, що все це дурний сон. Що от-от прокинешся і видихаєш весь той жах, що принесла з собою страшна ніч. Але це не сон. І тримаючи в руках цей травневий даруночок весни, хочеться побажати всім нам якнайшвидшої перемоги, мирного неба та спокою в серці. З любов'ю до кожного, ваш лікар. Все буде Україна. Це двадцять другий рік. І ось далі. Напевно, у кожного своя формула щастя, але дам маленьку підказку. Не шукайте його ззовні, шукайте його в собі. Будьте щасливі та здорові. Творчий процес – то дуже цікава річ. Скільки разів себе слухаю, стільки ж хочеться додати щось нове. Головне в цьому процесі – своєчасно поставити крапку. І останнє. Коли-небудь якийсь дотепний історик візьме та й напише про нас. І буде глузливо гіркою його неспішна розповідь. А в виносці, ось саме в виносці, згадає історик і мене. А ми будемо згадувати людину, що знала все про серце і мала велике серце, наповнене любов'ю до людей і до своєї країни. Будемо згадувати його цією збіркою. Один із віршів присвячений другу музиканту Сергію Озеряну. Коли жовтень цілує калину, від утіхи вона червоніє. Помолюся я за Україну, від молитви на серці тепліє. Посивіли ми, друже, з тобою за півроку на ціле століття. Та у кожного з нас своя зброя і свій фронт. Ми одне покоління, яке вчили, що гідність не купиш і за срібники честь не продати, що по совісті жити мусиш, не вимірюєш дружбу мандатом. Дай акорд, щоб душа затремтіла, підберу до акорди я риму. Тільки вітер на свіжих могилах сенс життя розвіває незримий. Хай під звуки пекельного блюзу наша воля міцнішає, брате, не повинні мовчати музи, як ведуть діалог гармати. І закінчити е, свій випуск я хочу віршем, який був крайній на, на його сторінці у Фейсбуці.
І не увійшов до цієї збірочки, бо був написаний трошки пізніше, ніж вона готувалась до друку. Художники, поети, співаки люблять осінь. Вона яскрава, красива, і в ній живе щемке відчуття е, такої туги за літом, що проминуло, але і радості, що ще панують навколо якісь яскраві фарби. Вірш про осінь, написаний третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Осіння прохолода наступає, вкриває землю ковдра золота, вже листя жовте вітер обіймає, а в серці тиха, тепла самота. Вуста природи щось мені шепочуть, прощаються із літом назавжди, неначе щось сказати осінь хоче крізь тихий шурхіт падолисних снів. Співає небо пісню про прощання, про дні, що зникнуть разом із дощем. В природі все затихло до світання, рядки застигли ненаписаних поем. Та є в цій тиші щось, що надихає. У кожній ноті, в кожному листі осіння тиша ніжно огортає твій образ, що намріявся мені. Любов хай живе у кожному вашому серці. Любов до своєї країни, до її людей, до її краси, до життя. Любов'ю жити важко, але без неї жити неможливо. Приходьте до нас. Тут усі свої.